Пов'язочки для дітей та підлітків, можливо взяти і дорослим, хто от таке люб-, полюбляє таке носити. Є есочка, емочка, е, два розміри. Есочка сорок вісім п'ятдесят чотири тягнуться, а емочка п'ятдесят чотири п'ятдесят вісім. Я буду зараз показувати вам кольори. Вони повторюються в деякі, в, е, більших. Ціна всього п'ятдесят шість гривень. Так, дивіться. Сіренька. Так, світленька. Біленька. Так, ви можете переглянути весь наш, е, товар, заходите в шапочку нашого профілю, ви там побачите все, що ми продаємо, яке й-, е, в нас є, щоб зробити одне замовлення. Натискаєте на Viber і пишете. Дивіться, тягнуться вони гарно, оце менший розмір, бачите, як гарно тягнуться, тому можете спокійно брати. Більший розмір <clears throat> на дорослу підійде голову, бо це п'ятдесят восьмий, п'ятдесят шостий, це вже вплоть до того, що може бути на підлітків старших або на дорослих. Кольори. Так. Робите скрін, нагадую, пишете нам на номер телефону Viber, туди присилаєте можна фото. У нас на сторіночці також є телеграмчик, можете до нього приєднатися і писати на телеграмчик, де вам зручніше.